Люди завжди прагнули носити прикраси не лише заради естетики, а й як оберіг. Вбрання різних епох мало декоративні елементи, і навіть в часи палеоліту виготовляли браслети і намиста, використовуючи кістки, мушлі та зуби тварин. Близько тридцяти тисяч років тому в похованнях людей на стоянці Сунгір знайдено тисячі бусин з бивня мамонтів та зубів песця. Прикраси нашиті на одяг в тих зонах, які в різні часи вважалися вразливими для впливу злих духів: манжети рукавів, на грудях, під колінами, комір та на головному уборі. Давні люди наділяли магічними властивостями прикраси, намагаючись узгодити своє життя з природніми циклами, чи то задобрити сили природи. Стоянка Мізин подарувала нам браслети з бивня мамонта з нанесеними на них календарними орнаментами. Риски на прикрасах позначають дні місячного та сонячного циклів, тобто браслети є такими собі наручними календарями. Більше про значення орнаментів браслетів читайте у моїй статті на сайті Безводівка. Важливу роль в українській культурі відіграє перстень. Найдавніші музейні експонати цієї прикраси в Україні відомі з четвертого сторіччя до нашої ери. Придніпровські слов'яни створювали мідні, бронзові та срібні персні, пізніше з позолотою. Також використовувалася різнокольорова емаль. Чітко окреслені орнаменти на коштовностях – основна риса тих часів. А ось скіфський період характеризується використанням переважно золота. Глядачі каналу «Україна Прадавня» вже ознайомилися з унікальними зразками середньовічного ювелірного мистецтва, перснями з орнаментами, що символізують сузір'я. Срібний перстень, знайдений поблизу села Рокитне на Київщині, із зоряним скупченням стожари, та перстень із Чернігівщини, на якому, ймовірно, зображено сузір'я Великої Ведмедиці. А тим, хто ще не бачив попереднє відео про персні, трішки розповім про стожари. Це зоряне скупчення в сузір'ї Тільця з давніх давен в українців було жіночим оберігом, і його ще називали баби-звізди. За легендою, сім сестер любили співати та водити хороводи, і боги забрали їх на небо, де вони і досі водять свій танок. Тому так часто символ стожар як оберіг зустрічається на жіночих перснях, починаючи з черняхівської культури третього-п'ятого сторіччя нашої ери. З моменту виходу першого відео про персні моя колекція поповнилася новими цікавими екземплярами.
Мені відомі місця, де було знайдено персні, тому я вирішив розмістити їх на мапі, щоб візуалізувати ареал поширення орнаменту стожари. Персні виготовлені зі срібла та бронзи та в різній техніці, але мають спільну рису – асиметричність в розміщенні елементів. Неймовірно, та всі персні з колекції вмістилися на території протяжністю всього сто кілометрів між Уманню та Білою Церквою, де існувала черняхівська культура в третьому-п'ятому сторіччях нашої ери. А цей перстень виготовлений зі свинця. Елементи, які символізують зірки, виступають на щитку, а на цьому мідному кільці бачимо ямки, як і на наступному персні, який дуже схожий на зразок, знайдений поблизу Білої Церкви. Перстень зі щитком, а особливо срібний, був дорогою прикрасою, і не кожен міг собі дозволити. Тому часто робили бюджетний варіант кільця, який виготовляли з монети. І зараз маємо унікальну можливість побачити, як відбувався цей процес. Брали мідну або срібну монету, і для кільця маленького розміру брали копійку, для більшого – дві копійки або три. В монеті пробивали отвір, після чого отвір розширювався, обстукуючи зсередини і ззовні заготовки, щоб отримати виріб необхідного діаметру та товщини. Цю колекцію перснів я передаю в тимчасову експозицію в музей Трипільський етноісторичний комплекс в місті Трипілля. Впродовж літа ви зможете ознайомитися з колекцією перснів Стожари. Посилання на сторінку музею ви знайдете в описі під відео. А зараз передаю експонати директорці музею пані Лії Корнієнко.
Дуже дякую за такі чудові експонати для нашого трипільського етноісторичного комплексу. Ми будемо дуже раді вітати наших гостей у нас, адже нам є чим здивувати. На першому поверсі українська світлиця та зала ручної праці наших бабусь та прабабусь. Другий поверх – це приватна колекція трипільської культури, а також зала тимчасових експозицій сучасного мистецтва. Готуємо також дві альтанки автентичні з видом на широкий наш Дніпро, а також готуємо на третьому поверсі нашого комплексу чудові номери з видом на наш широкий Дніпро. Бережемо історію і культуру разом. Дякую.